Історія двох братів та визвольний рух опришків. У Черкасах презентували стрічку «Довбуш». Сюжет побудований на історичних подіях 18 століття, коли на західних землях України панувала шляхта. Зібравши військо, брати Іван та Олекса Довбуші почали відновлювати справедливість. Зйомки відбувалися у Карпатських горах, а сама прем'єра переносилася двічі. Чи задоволені результатом творці картини, дивіться далі.
Слава Україні!
Частина команди, що працювала над фільмом «Довбуш», завітала до Черкас, аби розповісти про ідею, героїв картини та як відбувалися зйомки. Щодо першого, режисер стрічки Олесь Санін зауважує, це історія про славу та те, що вона робить із людьми. Побудована вона на історичних фактах про Олексу Довбуша.
Про нього вже більше там 2,5 століть складають різні історії. Не існує ніякої однозначності, кожен собі в Карпатах чи по всій Україні розказує про нього свою історію. І, власне, ця історія так само, я, звичайно, що вивчив багато документів, перечитав, напевно, всі книжки, які є, їх достатньо багато про цього персонажа, але він в кожній книжці, в кожному фільмі, в кожній легенді він різний. І це мені було дуже цікаво, і я, власне, склав свою історію про Олекси Довбуша, про славу і про героя.
У сюжеті йдеться про опришківський рух у часи братів Довбушів. Тоді лідерство над військом перекочувало від Івана до Олеся і навпаки. Зрештою, доля їх розвела. Олекса очолив рух, виходи з підпілля набули розмаху і стали більше визвольними, аніж заради збагачення, як це було при Іванові Довбуші. Такої слави останній не хотів, але за ненависть до брата розплатився сповна. Ця кіноісторія мала вийти у 2021 році, але не склалося.
Ми, маючи вже на руках половину коштів інвесторів, ми прийшли до держави і отримали від держави велику дуже суму на фільм, 65 мільйонів гривень, і пішли в зйомку. Стався ковід, економіка якби державна рухнула, в нас почалися відмови інвесторів, з якими вже були підписані угоди. Ми не могли вийти на знімальний майданчик, ну, і так далі, і так далі. Це були проблеми. Творчих якихось історій, складностей не було жодних.
Відпрацьовували все до дрібниць. Традиції, побут, манера спілкування – все це досліджувалося і відтворено у стрічці. Траплялися й прикрі речі. Так, творчій команді доводилося відновлювати деякі з природних локацій, облюбованих туристами. Не менше суму наводять пустелі там, де колись був Карпатський ліс. Це ускладнювало роботу над фільмом.
І ми ще місяць до цього прибирали ці скелі. Прибирали сміття, написи ПТУ-75, тут був Вася. Брали з собою дрон, піднімалися ним і дивились, тому що нам треба були пейзажі вільних диких гір. Ми піднімалися, Немає лісу, там вкрадено, там спалено, там знищено. Тому дуже-дуже мало місць лишилося тих, де ми можемо зняти історії такі.
Поки тривали зйомки, періодично відбувалися містичні речі й нереальні збіги, розповідає актор фільму Олексій Гнатковський. Приміром, у горах випадково натрапили на давню колибу. Її використали як декорацію в одній зі сцен.
Знайшли в горах колибу, яка більше ніж 300 років була збудована тому, і яку ніхто ніде не бачив дотепер. На жодній мапі, туристичному маршруті її немає. Вони шукали так високо в горах, щоб знімати кадри, де ноги не ступали людські. Так от вони знайшли там 6690 рік, бо там на цьому, на зрубі написано колибу, де людей вже не було як мінімум 200 років, людська нога туди не ступала, там все заросло. Знаєте, як гори забирають собі все. Що лишилося, вони гори поглинають. Так от ця колиба була поглинена горами.
Дістатися гірських локацій – ще те випробування для актора, додає Олексій Гнатковський.
Уявіть, в четвертій годині я там в третій прокидаюся, до четвертої я загримований, мене запакували в якусь величезну машину з такими колесами і так по таких скалах потягнули. Привезли, кажуть, знімайся. Я познімався, змерклося, забрали, гриби і додому.
Стрічка про українського супергероя, який має реального прототипа, вже наробила галасу за кордоном. Американські колеги, переглянувши картину, здивувались, наскільки вона якісна, зважаючи на бюджет близько 3 мільйонів доларів. А в Німеччині охочих її переглянути виявилось настільки багато, що довелося відкривати додаткові зали. Наразі показ «Довбуша» триває у 5 країнах одночасно, розповідають творці фільму. Але його має переглянути і кожен український глядач, упевнений Олексій Гнатковський.
Яку велику ціну платять українці за свою свободу і свою культуру. Бо ми платимо велику ціну за свою культуру, яка виганяє все москальське з наших душ. Кіно «Довбуш» – це історичний фільм для всієї нашої країни. Це однозначно війде в історію як світового і українського кінематографу, так і в історію України загалом. Це епохальне кіно, яке почне нову епоху.